Привіт! Запрошуємо вас на фестиваль сім'ї. Сьогодні в нашому рідному місті відбувається фестиваль сім'ї спільно з десятками різних організацій нашого міста. Ми віримо, що все розпочинається саме з сім'ї, що щаслива сім'я дорівнює щаслива країна. В цьому проєкті приймають участь величезна кількість організацій. Присутня велика кількість локацій, де ви та ваші діти можуть гарно провести час. Є спортивні ігри, є майстер-класи, різні конкурси. Всі кошти, які будуть виручені серед цього фестивалю на всіх локаціях, будуть зібрані і передані Збройним силам України. Ми вдячні Богові за гарну погоду та за можливість провести цей захід. Дякуємо Збройним силам України, які забезпечують нам мирне і гарне місто. Також дякуємо місцевій владі, які посприяли в проведенні цього заходу. Дякуємо організаціям, всі, які долучилися до цього заходу з однією метою.
Секрет є дуже простий. Просто треба любити. Просто треба любити.
І сьогодні нам вдалося зібрати 84 тисячі гривень. Можете поаплодувати. Ми віримо, що міцна сім'я – це щаслива Україна.
Це синьо-жовта земля, єдина наша країна, нас є світле майбуття.